Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, ми плавно підійшли до закінчення циклу історичного, того, якого від 1940-х чи навіть 30-х і до 2022-го. Але ми не так плавно переходимо, тому що у нас буде дві частини відео про аромати від 2010 до 2020. Насправді це вже не така і історія. 10-й, може, ще і історія, а в 19-му у нас вже і ковід почався, і Зеленського вибрали. Так що то історія отака вже отут. Але те, що стосується парфумерії, мені дуже цікаво. І так як тих ароматів було багато, я розділила на дві частини. У нас буде дві частини цього відео. Тим більше я нічого не знала з цих ароматів. Як завжди, дякую Дімі за цю посилочку з ароматами і ознайомлення з ними. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, поставити дзвіночок, підписатись на телеграм обов'язково і на чат до телеграму, і інстаграм не забудьте. Ну, коротше, все в описі. Поїхали! В мене трохи дивно поділені по роках ці аромати, так як я не ділила так, типу, до 15-го і від 15-го до 20-го, а якось трохи в мене перемішані, щоб не було багато одного бренду в одній підбірці, я їх розбавляла. Але це аромат 10-го року, тобто він тут заслужено на першому місці. Це Histoires de Parfums Moulin Rouge 1889. Це аромат сам по собі історія, незалежно від того, коли він зроблений. Тому що це бренд, який Histoire de Parfums. Він вкладає в кожну свою композицію якісь історії. І це історія про Moulin Rouge. Це історія про залаштунки Moulin Rouge, про косметику, про якісь навіть, не знаю, я тут якісь алкогольні ноти трошки чую. Про помади, про, не знаю, веселощі, якесь насичене життя. Ну, цікавий аромат, цікавий, але я з ним не подружилася. Я знаю, що і Діма про нього добре відзивався, і Таня теж любить його. Вона нам присилала на сліпі затести, але я не можу подружитися з помадою. Я знаю, що є люди, які люблять помади, запах помади, є цілі аромати, які називаються помада і пахнуть помадою. Ліпстики там всякі, але я не люблю цей запах. Сама композиція така от починається такою гіркувато, жирнуватою помадою. От я не люблю цей акорд, цей от посил той помадний, ну не люблю я його. Я і помади, по суті, в косметиці не люблю, я вам вже 100 разів говорила. От якби не ви, я би і не красилась.
Але Таня казала спробувати його восени. Я обов'язково спробую. Він мені не те, щоб дуже не підійшов, просто я не дуже мені комфортно в ньому. Але сам аромат дуже цікавий. Якщо ви любите помадні аромати, помадні направлення троянди, то вам сюди. Аромат шедевральний. Можете подивитися відгуки, всі відзиваються. Просто я не аудиторія Moulin Rouge. Я не аудиторія Moulin Rouge. Після того, як він підсихає трошки, оцей жирнуватий старт, він стає мені приємніший. Він такий стає пудровий, трошки пилючний, ніби оці от хтось встряхнув цю штору з лаштунків. Ну такий, атмосфера в ньому, звичайно, неймовірна. Якби не оцей старт помадний, який я не люблю. Дякую за знайомство, Дімі. Наступний аромат 13-го року, але тут все теж не так просто, тому що пра-пра-родич в версії Парфам був створений в 46-му році, 1946 році. Цей аромат Ma Griffe від бренда Carven. Чи Carven, sorry. Мені він сподобався. Це такий, типу, як класичний шипр, але такий полегшений на сучасний лад. Я взагалі шипри люблю. На старті тут бергамот з лимоном. Потім з'являється іланг, жасмин, бальзамічність, дерево, ну, все, як я люблю. Мені цей аромат дуже сподобався. Він такий ніби і ретро-нотки має, такий стилізований під ретро швидше. Але і не скажеш, що це от типу вінтаж якийсь. Єдина в мене до нього претензія, він дуже швидко з мене злетів. Не знаю чому, на шкірі, може, треба просто більше поливатися, або погода була, все-таки влітку аромати злітають швидше і шипри взагалі, ну, це не їх час. Хоча мені зараз... Кого я питаюся, їх час чи не час? Що взяла, та й нанесла. Можливо, в холоді він буде на мені триматися трошки довше. Така гірчинка тут, от я гірчинку не люблю, але тут вона приємна, така бергамотова. Красивий аромат, це є Ma Griffe Carven. Наступний аромат, який я обізвала для себе ароматом Наталі Золотарьової. Тому що як тільки я його нанесла на себе, на руку, я відразу подумала про неї. І я не помилилася. Цей аромат Masakimatsushima, називається він Matsu Masaki Paris.
Коли я зайшла на фрагрантику, перший аромат, з яким його порівнюють на фрагрантиці, це є Ісій Міякі, крапелька, який капітошка, який вона недавно так довго пасла і нарешті його собі купила, і вже його випиває просто рюмками, мені здається, судячи по тому, як пусті її флакон. І оцей аромат з ним порівнюють. Це така водяниста, квіткова, дуже приємна поливашечка. Не дуже прозора, вона водяниста, але не прозора. Я взагалі не дуже за водянистими ароматами, ви знаєте, але цей красивий. На старті дуже багато троянди, не знаю, на що мені на старт запхали стільки троянди. Але тому вона на старті, вона дуже швидко злітає і з'являється ціла величезна купа буску. Не що то, щоб дуже натурального такого, але ну, от я люблю аромат, ну, от, чистий аромат буску, бузочище просто. Ну, він не чистий там, звичайно, напевно, є якісь жасміни і ще там щось. Ну, це отакий, ну, не акватика, я не знаю, як це називається, такий водянистий. Може, трохи акватичний. Ну, от така літньо-весіння поливашка. Прекрасний, мені дуже сподобався, і я от кожен раз я думаю про Наталю. Дуже красивий в нього шлейф. Отакий ніби здається, що поливаєшся такою водичечкою, а шлейф від нього потім такий приємненький, так, типу, ну, нюхати здалека. Красивий, красивий аромат, красива композиція, наскільки я розумію, не дуже дорогі вони. Там такий дивний флакончик, я як завжди тут поставлю. Такий, я не знаю, що він означає, такий, з гачком. Красивий аромат, який нагадує мені про Наталю Золотарьову. Наступний аромат, це є 14-й рік, Korloff Paris. Аромат називається Un Soir à Paris, тобто перекладається як «Вечір в Парижі». І це аромат про вечір в Парижі. Стартує він з солодкими персиками з трояндою. Троянда тут досить приємна, не душна. І дуже вона швиденько йде. І замість неї з'являється праліне, чи цукор, чи що. Це дуже солодко, дуже густо, по-вечірньому красиво. І дуже мені нагадує Трезор Ля Нуї, який в мене є і в оригіналі, і в клонах. Тобто мені цей аромат ну, просто не міг не сподобатися, тому що це от одне направлення. Дуже красивий, солодкий, вечірній, досить гучний. Ну, такий вечір в Парижі. Романтичний навіть, я б сказала. Мені це дуже сподобалося, я, як завжди, сижу і не можу відірвати блотер від носа. Треба посадити з боку якогось асистента, який буде бити мене по руках і відривати їх.
О, дякую. Це красивий аромат. Це Korloff Paris, Un Soir à Paris. Ще один аромат, який, на жаль, я не змогла осилити. Він мене поборов в цій боротьбі. Хоча сам по собі аромат дуже красивий. Це є Givenchy Зараз я подумаю, як це читається. L'Ange Noir. О, дійшло до мене. Це красивий, вечірній. Оце я не дуже люблю, коли так говорять, але це, ну, звучить по-нішовому швидше, ніж по-люксовому. Він красивий, ірисово-пудровий, з нотками кунжута, який Givenchy любить, той кунжут, який мені не подобається. Він не то, що мені неприємний, мені приємний цей аромат, але мені в ньому було страшенно важко. Він такий, ну, теж, він не літній, це все треба перетестити в мені в холод. А ще я тут чую фіалку, яка не заявлена в піраміді. А фіалку я не люблю. Може, навіть не так кунжут, як фіалка. Тут є якась і гурманіка, і така темнота. Ну, це от нуарний аромат. Оце коли пишуть нуар, це не просто нуар. А це от дійсно щось дуже незвичне і дуже така нетрадиційна для люкса композиція. Не знаю, чи є таке слово, ну як можна говорити традиційно, нетрадиційна. Але оця нота кунжута і на цій пудрі звучить дуже цікаво. Дуже цікаво. Єдине, що він мене нагрузив навіть. Навіть він мене не то, що душив, я могла в ньому дихати, все. Но він мене постійно переслідував. Я не могла, ну, щось мені, типу, некомфортно було. Знаєте, інколи нанесеш, і от прям як друга шкіра аромат, а тут ні, тут, типу, ти про мене не забула? Я на тобі сижу. <laughs> Боже, я розмовляю з ароматами. Викликайте санітарів хто-небудь. Красивий аромат, який на мене... Ні, ну він сів на мене, я навіть не знаю, як пояснити. Коротше, він мене приглушив. Просто от попереду мене був всюди, де я ходила. Але я обов'язково це спробую в холодніший період. Ще раз повторюся, це не неприємно, це просто було для мене занадто. Він гучний, він дуже насичений, він весь такий щільний. І от прям, ну, кожного разу вдихаєш, і от я його відчувала, і оця фіалка мене. Ну, тут нема фіалки в піраміді, але мене бісить. Мене бісить фіалка, якої нема в піраміді. Прекрасно, Іра. Дякую за знайомство, це було дуже цікаво.
Мілашечка від Mauboussin називається Une Histoire Femme Sensuelle. 17-го року аромат, і це милота. Але милота така теж з характером. Це така просто попозлипальна, таке негарне слово, але всі зрозуміють, яка вона є. Дуже-дуже солодке праліне з трояндою і з пухнастим кремовим мускусом. Це дуже солодко, дуже по-гурманському смачно. Троянди мені тут забагато. Але я її можу носити просто в мінімальних, ну, дозовано і обережно. Стійкість в нього шалена, вже така ж, ну, а може то через троянду я його чула на собі. Але це дуже приємно. Приємно, солодко, смачно, от, ну, така. І не скажеш, що повна гурманіка через троянду, ну я не їм троянди, але і праліне тут смачне, смачне, смачне. Таке ванільне, хоча ванілі там, я пам'ятаю, ну, здається, в піраміді нема. Але от смачне таке праліне з трояндою і мускусом. Я не знаю, що тут того додати. Теж буду носити його просто в холодніший період. Зараз мені такий аромат буде трошки заважкий. Дуже красивий, солоденький. Такий не ніжний він, не ніжний він, досить щільний, досить, ну, такий осінній. От осіння така трояндова гурманіка. І навіть троянда мене яка не задушила. Аромат, який 16-го року, так як в нас перед тим був 17-го, а цей 16-го, тому що я його залишила спеціально на десерт. Це останній аромат цієї підбірки. І це аромат, який називається Korloff Paris. Аромат називається Majestic Tuberose. І це найкрутіша тубероза, яку я зустрічала поки що, так скільки я їх там перетестувала. Це найкраща тубероза зі всіх, що я пробувала. Тут є спеції, це тубероза з перцем, з гвоздикою, зі свіжинкою, і яка, ну там, по-моєму, там, здається, іланг є, а може нема. Ні, коротше, це тубероза з зелениною, хрумтячою. Причому вона на рівні, не так, як інколи, знаєте, випирає тубероза і прямо от такою ковдрою. Я взагалі люблю і солодку туберозу я теж люблю. Але тут вона не пересолоджена, а така з тими спеціями просто, ну, majestic, majestic tuberose. В мене немає слів. Це аромат, який пішов до мене в хотілки.
Я в нього просто закохалася саме через це, що це аромат про туберозу, але тут композиція навколо туберози зовсім не така, яку я чула до того. Прекрасний, чудовий, ну дуже мені сподобався. Зеленкувата тубероза і спеції. Це дуже цікаво, дуже цікаво. Я просто ще раз повторю, закохалася в нього і відразу відправила його в хотілки і буду шукати собі його у флаконі. Дякую за знайомство Дімі з цим ароматом. Це, ну, не знаю, я знову не можу відірвати блотер від носа. Така в мене була сьогодні підбірочка. Ще раз дякую. Крісло в мене з'їхало. Це було дуже цікаво. Боже, в мене так, я ж зараз подивилася, в мене тут так негарно ті блотери лежать. Це було дуже цікаво. Чекайте другу ще половину, і тоді ми на тому закінчимо, тому що аромати, які вже пішли після 20-го року, тобто в мене там є аромати ще після 20-го року, навіть 21-го, 22-го є, я вже їх буду просто оглядати, зроблю на них огляд окремо, а не в історії запхати, то вже яка то історія. Дуже дякую за те, що ви дивилися. Обов'язково пишете мені коментар з 5 слів. Не знаю, на що то всі говорять тепер. Просто напишіть мені коментар, напишіть мені, що ви знаєте з цих ароматів, напишіть мені, як взагалі у вас справи. Я сподіваюся, з вами все гаразд. Я сподіваюся, ви знайшли собі дві стіни і ховаєтеся, коли у нас повітряна тривога, і не ігноруєте її. Бережете себе, бережете близьких, залишайтеся мені здоровими, всіх вас обіймаю. Все буде Україна. Цьомки-бомки.